Вулиця Любомирівська чи за старим варіантом Сачка сьогодні – це без перебільшень модний осередок на правому березі. Тут заклади майорять стильними вивісками та інстаграмним вайбом. У патіо говорять, що коли вони відкривались два роки тому, поруч була тільки парковка. Після відкриття квіткової студії сусіди почали облагороджуватись і брати з них приклад.
Тут тільки була кофейня парковка, був швейний та ще був Б Т І. Але вже коли заїхали ми, то вже повісили такі ось вогники, поряд відкрився магазин косметики Moon Secret. Добавилось дуже багато вогників, тобто що це не тільки поряд там біля нашого магазину, а вже йдуть вздовж так вулиці більш.
Ще до початку повномасштабного вторгнення по цій вулиці все було сіре і морально застаріле. Згодом один за другим почали відкриватись нові бізнеси, які дали вулиці друге дихання. За останні три роки на Любомирівській оренда приміщень під магазини, кафе та офіси зросла майже вдвічі.
Е, Вона була більш розваленою та не було стільки. Я дуже люблю ліхтарики, які мігають, і мені дуже подобається, що зараз вона завішана цими ліхтариками. Дуже сильно оновилася та покращила.
Вона становиться сучасніше, вона становиться якось яскравіше.
Ага.
Ну, і, і тим часом вона затишна.
Вигляд, ну, красиво, підійде.
Я переселенка, мне все нравится. Там, где нет войны и не стреляют.
Ось так Любомирівська із звичайної непримітної вулиці перетворилась на лакшері куточок у нашому місті.